Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Продовжуємо наші е, коротенькі роздуми, коротенькі передачі е, над заповідями. І минулий раз ми так само говорили за заповіді загально і говорили, що нагорода за виконання Божого закону, вона як за життя буває. Наприклад, ми знаємо приклади життя Авраама, Йосифа, Давида, так і нагорода після життя. Дехто з людей собі каже: я не хочу виконувати заповіді, і нехай мене Бог не заставляє. Що можна сказати таким людям? Що Бог нікого і так не заставляє. Він каже: хочеш, виконуй, і будеш мати вічність з Богом, хочеш, не виконуй. І тоді не будеш мати вічності з Богом. Чи Ісус Христос каже частку, частку, Він каже до Петра: якщо не дасиш, щоб я тобі вмив ноги, та, то не будеш мати частки зі мною, частки в Божому царстві. Заповіді, звичайно, е, хтось собі думає, що це щось таке дуже важке, дуже складне, та? Але е, заповіді, вони більше мали би е, такий, е, Господь більше нам пропонує. Не як щось таке, е, знаєте, як якийсь тягар, а це е, пропонує, щоб ми остерігалися від е, лихого, щоб ми остерігалися від зла. Це коли е, їдемо по дорозі автобусом чи машиною, та, то ми бачимо по обох боках дороги якісь знаки, та, якісь обмежувачі. На поворотах ми бачимо такі цілі е, е, колони такі, е, що обмежують повороти, та, е, цілі листи, бляхи, та, що е, з, з від, з від від, від, відбивачами, відбивателями світла, та, щоб людина, от коли їде на повороті, наприклад, вночі, щоб вона побачила і не виїхала десь за межі дороги. Про це ми можемо так більш конкретно побачити в горах. Та, тому коли там їдеш, а з другого, з одного боку гора, а з другого боку провалля, як ти не вписався в поворот, чи десь з'їхав з траси, то ти полетів в провалля і все. І тому ось так приблизно і заповіді є наші, щоб, виконуючи ці заповіді, ми рухалися в тому напрямку, в якому нам потрібно, навіть не Богові, а нам потрібно, щоб ми дійшли колись до тої зустрічі з Богом в Царстві Божому. Ось. І відповідно, коли виконуємо, то Господь нас заохочує, Господь нас нагороджує. Не виконуємо, то, то і самі собі вибираємо своє майбутнє. Коли людина впала в тяжкий гріх, то є дочасне покарання або вічне покарання. Дочасна кара – це є хвороба, втрата майна, голод, може бути тяжка постіль, тяжка смерть. Та е, бачимо, що е, є, були такі покарання е, в Біблії за, за, за тяжкі гріхи, як це Содом і Гомора були спалені дощом сіркою, та е, Авесалом, е, син Давида, котрий збунтувався проти батька, та був е, так само покараний, покараний смертю воєначальником Давида. Ну, але воєначальник покарав, та, напевне, що Господь то, як ми кажемо, допустив. Так само деколи буваємо, що в, в тяжкому грісі перебуваємо та і просимо про щось Бога. Мусимо пам'ятати так само про те, що мусимо, щоб просити про щось Бога, потрібно спочатку з Богом примиритися. Для того є сповідь, та, і Господь про це каже, якщо маєш якийсь дар Богу принести, а щось знаєш, що маєш ще щось недобре з братом чи сестрою своєю, та, то піди спочатку що? Примирися, а тоді принесеш свій дар. Про що це говорить? Про те говорить, що якщо ти не примирився з ближнім, то і Господь, можливо, твого дару що не прийме. Можливо, прийме, а можливо і не прийме. Це ми не можемо казати, бо практично залежить від Господа. Загальна опінія є та, що Господь хоче, щоб ми перебували в мирі з ближніми, в мирі з Богом і в мирі з самими собою. Тоді можемо приходити і щось просити у Бога. Багато людей приходить і каже, мене Господь не вислухав.
Але не каже, чи ти був в мирі з Господом, чи ти є в мирі з Господом, та, чи ти є в мирі, над тим не задумуються. Тільки на першому місці стає я, мене Господь не вірить, значить мене не любить. Та. Ну, але дай відповідь, чи ти любиш Господа, чи ти любиш ближнього, та. Чи ти е, не маєш бар'єру в спілкуванні з Богом, та. Чи ти примирився з Богом, чи ти примирився зі всіма. І тоді можеш оце приходити і, і просити. Е, маємо так само знати, е, що е, якщо ми порушили якусь одну заповідь, то то означає, що ми винуваті в всіх заповідях. Е, апостол Яків каже в другому, е, в своєму посланні, друга глава, десятий стих, що якщо порушив одну заповідь, то ти винний всіх. Ну, як це пояснити? Ну, так, на такому прикладі моста. Якщо є міст через річку, має десять підпор, і одна підпора зруйнована, ви тим мостом не поїдете. Та? Чому? Тому що впадете в воду. Та? То, е, приблизно ось так. І треба що? Ту одну підпору підремонтувати, щоб потім відновити рух е, по тому мосту. Е, і е, дуже гарно сказав Августин, дехто, бо багато людей каже, дуже важко, дуже важко, дуже важко. Мусимо брати приклади з тих, кому теж було важко, але котрі могли виконати заповіді. Та Августин говорить, якщо міг той і той, то чому би не міг ти виконати Боже прохання, чи виконати ось ці заповіді? І, відповідно, це маємо собі уяснити, це маємо запам'ятати, та, і при виконанні Божого закону старатися виконувати кожну Божу заповідь, тому що в виконанні Божих заповідей дрібниць немає. І сьогодні хотів би почати про першу, говорити про першу Божу заповідь, котра нам говорить про вшанування Бога. І, відповідно, Господь вимагає як внутрішнього, так і зовнішнього вшанування. Він Наприклад, говорить до Петра. Коли говорить про свої страждання, то Петро підходить до нього і каже: «Господи, нехай це з тобою не станеться». А тоді Господь йому що від, відповідає, що Божу волю треба що? Треба виконувати. Що Господь сказав, треба, треба виконувати. І так само, коли були спокуси Ісуса в пустині, коли сатана прийшов і е, вимагає поклоніння від Ісуса для себе, то Господь йому так само каже: «Геть від мене, сатано, геть». Е, тому що є написано: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи. Оці слова Ісуса, коли Він відганяє сатану, вони повинні так само бути тим дороговказом, можна сказати, для нас, щоб ми теж пам'ятали, що оця перша заповідь, вона досить є висока, велика, така, знаєте, об'ємна. І щоб ми пам'ятали, що дуже часто та, в виконанні заповідей ми стараємося якось щось злагіднити, щось відкинути, щось об'єднати зі злом. Та, е, такого, такого не буває. Не можна служити, каже Господь, і Богові, і, і нечистому. Та треба старатися служити виключно, виключно Ісусу. Коли щось нам не вийшло, то Господь чекає нас з покаянням, щоб нам простити оцей гріх. Ми е, вшановуємо та е, вшановуємо, дорогі браття, визначних людей. Та? Е, і, відповідно, стараємося брати приклад з їхнього життя. Е, ми називаємо їхніми іменами школи, там, вулиці, стадіони, там, парки, розумієте. Ось, і, відповідно, хочемо на них бути подібними. Кажуть, от вони залишили хороший, гарний слід і приклад для наслідування для нас. Е, ну, а Господь наш е, Творець всього. І е, ми е, від нього практично повністю залежні. Е, і ми е, практично все, що маємо, то є все, все від Господа, та, то тим більше, якщо ми вшановуємо визначних людей, то тим більше мали би вшановувати нашого Творця, е, котрий є для нас всім, і е, без нього практично нічого не може в тому світі існувати. Амінь. Слава Ісусу Христу!